Доброго дня. От такий чохольчик для мобільного телефону я зробив для... Мене попросив зробити мій батько. Робив по старому, який розлізся, ескізи, фурнітуру, магніти і ззаду прижим також взяв із старого чохла, випоров. Чохол зручний, на пояс лягає, шкіра хромова, краст фарбована в чорний колір, прошитий. Незручність в виготовленні полягає саме в цій фурнітурі. Ці магніти потрібно приховувати, робити подвійну шкіру, два слої робити, але при цьому все одно тут взятий краст вдвоє, то тут ще не видно, не виділяється. А от всередині, я не знаю, просто при такому освітленні я навряд чи зможу показати, камера не дозволяє нормально. Всередині зроблений у цій частині, в лицевій, всередині шкірпідклад. І він дуже тоненький, і тому там ці ушка, де розгинається, вони проступають. Потрібно картонку підкладати, потрібно більше возитися з ним. Потрібно саме краще це робити скритими магнітами, прихованими, які просто вшиваються всередину. І набагато менше буде мороки із цим. Тут же ж, де зажим іде на пояс, я вирішив не вирізати в шкірі, не вставляти його туди, а пришив. Як бачите, я його пришив.
І думаю, що чохольчик вийшов доволі таки непоганий. Тобто можна робити і такі чохли, і все буде добре. Є можливість виготовлення і таких чохлів. Вже рука, можна сказати, набита.